Боже, хай буде воля Твоя, Ти моя сила і радість життя, все, що гріховне в серці зміни, щоб був я вірним завжди Тобі. Боже, хай буде воля Твоя, хай чистотою сяє душа, кров'ю святою гріх мій омий, дай в серце спокій і мир святий. Боже, хай буде воля Твоя, кожен мій крок Ти сам направляй, в миті вагання дух мій зміцни і довіряти більше навчи. Боже, хай буде воля Твоя, тільки в Тобі вся сутність буття. Хочу так жити, щоб грішний світ бачив твій образ світлий в мені.
А зараз всі звернемось до Господа, для чого схилимось на коліна. Дорогий Батько наш Небесний, ми, діти Твої, зараз звертаємося до Тебе у цей час. Просимо Тебе благословіння на це служіння. Благослови, будь ласка, проповідуючого, який буде звертатись Словом Твоїм до нас, а нас на сприйняття Слова Твого. Амінь.
Дорогі брати і сестри, радий вас вітати на вечірньому служінні в цей благословений Господом день, коли ми можемо разом роздумати над Словом Його. І сьогодні буде, як на мою думку, цікава тема, тому що коли мені сказали, що приготувати, я готував одну тему і готував про радість. Але сталася одна подія, і прийшлось, Господь дав мені другу проповідь, яку я хочу, щоб ми з вами. Давайте відкриємо Луки, 6 розділ і 37 вірш. Також не судіть і не будете суджені, не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам. Що таке судити або осуджувати? Як ви розумієте, судити, осуджувати?
Ну, суддя, він дає вирок частіше всього. Аналізуючи якусь річ, він ставить якийсь, скажімо так, діагноз. Так?
Да, тобто недавно була сценка про суддю, прокурора, адвоката, і були ті, які захищали постійно то, що зробити. Тобто осуджувати – це виявляти негативне, несхвальне, недоброзичливе ставлення до кого-небудь, чого-небудь, висловлювати невдоволення чиїмись вчинками, діями і таке інше. І погано відгукуватись про кого-небудь, не славити. І чому я вирішив це зговорити? Тому що інколи ми не придаємо значення своїм виразу в повсякденному житті. Коли ми їдемо за рулем, наприклад, або хтось сидить поруч, які наші інколи слова от виникають в нас слова. Тобто їдеш, та куди ти повернув? Ну, що ж ти включив поворот не там? Що ти зробив? І ми зразу виражаємо свої емоції, і вони, я не думаю, що вони позитивні. І от коли ми їхали, і тут збоку сидів, скажімо так, пасажир і каже: Саша, каже, я от, каже, їду, каже, з тобою, каже, і от, каже, в мене таке відчуття, каже, що, ну, всі навколо, ну, скажімо так, ну, барани, так м'яко сказати, да, там, вот, а от ти тільки один хороший, бо ти їдеш там, ну як ти тормозиш, куди ти поїхав, чого ж ти не там, куди ти перестроївся? І оці, не знаю в кого як, а в мене буває такі емоції випливають, коли ти там ще інколи поспішаєш кудись, і тут Ну, хтось зупинився не так, хтось повернув не так. І в тебе зразу, в когось було такі емоції чи ні? От, а виникає питання, чи грішимо ми в цей момент? Навірно, ні. Да? От якщо взяти, ну, в принципі, що? Ну, от я ж емоційно, я засудив чи ні людину, яка там за рулем їде, або там, наприклад, щось зробила не так. Я осуджую цю людину чи ні? Чи я просто висловлюю свою думку?
Ну, якусь оцінку ти все одно даєш її їзді, да? Їде повільно, як там той, да? Чи бистро, як той, чи паркується, як той. Тобто ти даєш якусь оцінку, даєш йому, суд даєш йому. Ну, може, не зовсім прям так, більше емоцій, але
Ні, ну якраз от, якщо взяти по словнику, то написано виявляти негативне, несхвальне, недоброзичливе ставлення. Я виявляю свою емоцію. Вроді, якщо взяти так, вроді, ну нічого я ж такого не зробив.
ну, він тебе не чує просто.
Да, він тебе не чує, але я виразив. І тому Господь говорить не осуджувати і не будете судимі. Бо інколи буває таке, що думаєш, ну, а хто їде за тобою, що він думає про тебе? Мабуть, він думає те саме, що ти думаєш про того, хто їде. І одного разу була ситуація, коли до мене підійшли і кажуть, ну а ти ж святий. Я кажу, в смислі? Він каже, ну от, бачиш, ми от тут собі сидимо, відпочиваємо, розпиваємо спиртні напитки, куримо, ругаємося. Ну а ти ж святий, ти не такий. Я кажу, та я ще хуже, ніж ви. Він каже, ну як це може бути? Я кажу, ну розумієте, кажу, ви виявляєте один до одного відносини, емоції, ви такі, які ви є, кажу. А я вас осуджую. Вони такі, в смислі? Я кажу, ну в прямому, кажу. Я от про тебе думаю погано, що Вася, ти от, ну, ти от поведінка твоя погана, кажу, я тебе осуджую. Він каже, і що? Ну і що такого, що ти, ну, осудив мене? В більшості людей, які в світі, для них образити, да, сказати щось, якесь погане слово, для них це норма. А чи норма це для нас? І якщо я сиджу за рулем, і в мене незадоволення до того, хтось інший їде. І виникає питання, яке я світло несу про Христа? Якщо ми представники Христа, сидить збоку пасажир, людина може в неї скластися зовсім інше враження. Ну да, це представник Христа серйозний. Цікаво, чи Христос так би робив.
І тому написано, що чим переповнене серце, то промовляють уста, да? Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терну не збирають смокви, а з плоду не збирають винограду. Які плоди приношу я? На сьогоднішній день, щоб кожен з нас проаналізував своє життя і яким воно є. Яке моє життя? Що несу я в світ? Я осуджую чи несу якісь задоволення? І чи є якийсь негатив, який несу я до людей, в сім'ю? І в 1 Коринфянам, 4 розділ, апостол Павло говорить, 5 вірш. «Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який і освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець, тоді кожному буде похвала від Бога». Тобто ми бачимо про те, що ми не повинні осуджувати. Ми повинні інколи стримувати свої негативні відносини, свої негативні емоції і не наносити шкоду собі словами, які ми вживаємо. Як на мене, дуже великий взаємозв'язок є між тим, що ми говоримо, і ми ж осуджуємо, якщо ми осуджуємо інших, то ми вже осуджуємо себе. Того, що про мене говорять те саме. І що думають про мене оточуючі.
Своїми вчинками ми себе осуджуємо. Ми бачимо когось, ми поступаємо так само, як написано в Біблії. Но ми себе не бачимо, але ми так само поступаємо, то ми себе осуджуємо.
Да, тож виходить, що ми говоримо якісь погані слова, виражаючи свої емоції, ми осуджуючи людину, але заодно ми осуджуємо себе. Тому що написано, хто з вас без гріха, перший кинь камінь. Невже ми ні разу не помилялися, не робили чогось незрозумілого для інших? Ми інколи, не бачучи всієї картини, не бачучи ситуації, і ми говоримо про те чи про інше, виявляючи свої емоції, не зважаючи на те, що відчуває людина. Ми не бачимо всієї картини і осуджуємо. Але Господь хоче, щоб ми проявляли до них любов, щоб в нас було терпіння, щоб в нас була якась повага до інших.
Сьогодні на дитячій суботній школі я казав, давайте будемо поважати інших, і тоді будемо проявляти повагу свою. Тобто ми будемо поважати себе тоді тільки, якщо ми поважаємо інших. І діти дивляться, і після того, як ти сказав, і так думаєш, ну, а моя поведінка показує про повагу. Чи поважаю я інших? Чи осуджую я, чи є повага в мене до інших? До того самого водія, який їде переді мною. До людини, яка, можливо, щось зробила неприємне для мене, але я ж не знаю її серце. Я не знаю, чому ця людина поступила так, чому людина сказала так. І ми осуджуємо. Господь не хоче, щоб ми осуджували. І неважно, кого це і як. Тому Господь хоче навчити нас того, щоб ми не судили. Тому що в нас є один суддя, Господь, який буде судити всіх не по тому, по вчинках, але Господь дивиться на серце людини. Тому що ми не бачимо людину, але ми осуджуємо. Ми являємося суддями. І Господь, ми бачимо в Івана 18:31, що Пилат сказав: візьміть його і судіть його за вашим законом. Ми бачимо, інколи ми хочемо перекласти відповідальність на інших. А це є вже осудження теж. Коли ми, як кажуть, загрібати жар чужими руками. Да? Тобто я не говорю брату Андрію відкрито, а підходжу до брата Василя і кажу, от брат Василь, ти знаєш, от брат Андрій там таке-таке. Я вроді би не осудив же ж брата Андрія, виходить. Я просто виразив свою думку, що от брат Андрій зробив, сказав не так. Але це осудження чи ні? Як ви вважаєте?
Ну так, треба підійти до Андрія і йому сказати, а не Василю.
А чому? А що зміниться?
Ну як зміниться? Якщо він зробив якусь помилку чи неправильно поступив, то йому сказати тоді, він буде виправлятися.
Біблія дає такі механізми чіткі стосовно цього. Якщо він послухає тебе, написано, то придбав ти брата свого.
Да, тобто ми бачимо про те, що не потрібно розносити іншим те, що ви знали про ту чи іншу людину. Краще підійдіть до людини і поспілкуватися з людиною і спробувати зрозуміти, чому він зробив так, чому він сказав так. Бо інколи ми в розмові з іншими можемо говорити про людину, Не спитаючи, чи можна розказувати, тобто, скажімо так, я говорю брату Василю про Андрія, те, що мені Андрій розказав. Він зі мною поділився, але ж він не сказав, щоб я нікому це не говорив. Ми просто з ним поспілкувалися, і потім я приходжу до брата Василя і починаю розказувати про Андрія. Я ж не осуджую, я розказую про те, що зробив, те, що зі мною поділився Андрій. Це добре чи погано? Чому? А він же ж не заборонив мені, він же ж не сказав не говорити.
Ну це вже плітки пішли, мені кажуть.
Ні, чому? Яка плітка? Я розказав те, що мені розказав інший. Я не додавав нічого, я не кажу, що от Андрій поганий, там брат поганий і от. Я просто розказав історію, скажімо так.
Новості то розказував.
Хай Андрій сам розкаже, якщо він вважає, що це.
Якщо він вважає це за потрібне, да? Це є осудження, тому що я виказую свою думку, і потім думка може появитися в того брата чи сестри, який я розказав. І так ми формуємо думку про ту чи іншого брата і сестру. І дуже часто ми можемо мати, не знаючи людину, а мати про неї вже якесь уявлення зі слів інших. І Господь хоче, щоб ми не судили його, щоб ми не були як Пилат, коли ми, знаючи правду, але йдемо на поводу в інших, коли ми починаємо, хочемо перекинути з себе вину на іншу людину, це ми осуджуємо. І Господь каже, що ні, я за нього так само помер. І я хочу, щоб ця людина була спасена. А можливо, через те, що я осуджую, і про те, що я говорю йому, ця людина може відійти від церкви. Тому що наші слова, вони написано, що від слов своїх ми що? Оправдаємося і осудимося теж від наших слів. Тому дуже важливо, я говорю це в першу чергу для себе, бо я ж кажу, це ситуація з машиною, мені, коли мені сказали, зробили зауваження, то вона мене, скажімо так, <laughs> надихнула на те, щоб дійсно пороздумувати над своїми словами. І якщо Біблія каже, що це переповнене моє серце, то говорять мої уста. Тому виникає питання, чим заповнене моє серце, якщо з моїх уст виходять різні образливі слова, коли ми когось засуджуєте.
І тому Господь, коли сказав оці слова, да, не судіть і не будете судимі, була дуже цікава історія про те, що він каже, любити своїх ворогів, робіть добро тим, які ненавидять, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. Як хочеш, щоб чинили вам люди, чиніть і ви. А коли ви любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже і грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, і буде вам велика нагорода, ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Тобто ми бачимо, Господь робить призив до того, щоб ми проявляли милість, любов, терпіння до наших ворогів, до близьких, знайомих. А потім каже, не осуджуйте. Тобто це от як завершення того, що робіть добро, але не осуджуйте. Бо інколи ми можемо навіть робити, думаючи, що робимо добро, розказуючи про ту чи іншу ситуацію, ми можемо осудити або скласти про ту чи іншу людину негативну думку в нашого співрозмовника. Тому Господь каже, що нехай ми не будемо судити нікого. І нехай добрий Господь навчить нас любити своїх ворогів так, як Він любить нас. Я запрошую вас до молитви. Любиш Отець, діти Твої, звертаємося до Тебе в подяці за те, що Ти любиш кожного з нас, за те, що Ти показуєш, які ми є, Господи. Ти бачиш, що наші серця ще не є такими, як Ти хочеш бачити. Ти хочеш нас навернути до Тебе, щоб ми могли відображати Твій характер, Твій образ і Твою подобу, Господи. Вселися в нас Духом Твоїм і допоможи нам бути Твоїми дітьми, щоб оточуючі бачили наші добрі діла і могли славити Тебе. Даруй, щоб ми були вірними Тобі у всьому, а Твоє ім'я нехай буде прославлено, тому що Ти цього достойний. Тобі честь, хвала і поклоніння, єдиному живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Я розповім вам про любов, Бог її нам відкрив. Прийшов в наш світ, життя всім дав, осанна Богу повік. Не осягнути ту любов, не оспівати її. Бог людина в світ прийшов, осана Богу повік. Він полюбив наш грішний світ, він ніс прозріння сліпим. І радість людям дарив, не осягнути ту любов, не оспівати її. Бог як людина в світ гріхів, і тих, хто впав, ніжно підняла Божа святая любов. Не осягнути ту любов, не оспівати її. Бог як людина в світ прийшов, осана Богу повік. Не осягнути ту любов, не оспівати її. Бог як людина в світ прийшов, осана Богу повік. Осана Богу повік.
Амінь. На завершення цього богослужіння давайте піднімемось і всі разом прославимо Господа, співаючи псалом, слова якого побачимо на екранах.
Де Бог живе в серцях, там радість на вустах, там славлять всі Христа Ісуса. І час випробувань, зневіри і вагань, там славлять всі Христа Ісуса. Прославляємо всі Його, величаємо всі Його, співаймо для Христа Ісуса. Прославляємо всі Його, величаємо всі Його, достойний Він хвали. Як радісно звучить та пісня з висоти, там славлять всі Христа Ісуса. О, друже, обери ти Господа шляхи, щоб бути вічно там з Ісусом. Прославляємо всі Його, величаємо всі Його, співаймо для Христа Ісуса. Прославляємо всі Його, величаємо всі Його, достойний Він хвали. Облиш гріховний шлях, всю марноту і страх, служи всім серцем для Ісуса. Там біля ніг Христа, хай знайде мир душа, віддай все в руки ти Ісуса. Прославляємо всі Його, величаємо всі Його, співаймо для Христа Ісуса. Прославляємо всі Його, величаємо всі Його, достойний Він хвали.
На завершення цього богослужіння звернемося до Господа в тихих особистих молитвах, після чого почуємо слова із Святого Писання.
Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який і освятить таємниці пітьми, і виявить задуми сердець. Тоді кожному буде похвала від Бога. Амінь.
На цьому вечірнє богослужіння завершене. Можете вітати одне одного. А також нагадуємо за наступні богослужіння. Наступне богослужіння відбудеться в п'ятницю на 19:00, в суботу на 8:45 молитовне служіння, на 10:00 суботня школа, і далі буде друга частина і вечірнє богослужіння на 18:00. Вітайте одне одного, Божих вам благословінь!